Вітаю! У цьому навчальному семестрі я мав можливість проходження курсу менеджмент стартап-проєктів і залишився під враженням від цієї навчальної дисципліни та її програми. Цей курс пропонує глибокі знання та практичні навички, необхідні для успішного керування стартап-проєктом, і він виходить за межі звичайних матеріалів, що доступні в інтернеті. Я вважаю, що одним із головних аспектів цього курсу, як мені особисто здається, це реальний досвід викладача Юдіни Наталії Володимирівни. Вона є досвідченим практиком та теоретиком у сфері стартапів і поділяє свої знання та свій досвід зі студентами. Це дозволяє отримати унікальний погляд на реальні ситуації, з якими можуть стиснутися підприємці та студенти, і навчитися приймати обґрунтовані рішення. Так, наприклад, під час проходження цього курсу і проведення аналізу в інформаційній сфері конкретного стартап-проекту військових тренажерів, який був обраний мною, я, працюючи у цій сфері, після проходження курсу звернувся до свого керівництва з метою змінення сайту нашої компанії після опрацювання матеріалів, які були надані, які були надані у цьому курсі для кращого продвиження компанії у цій сфері. Загалом цей курс можна назвати унікальним, оскільки він дозволяє студенту зрозуміти, як краще будувати бізнес або стартап в сучасному світі.